Доброго дня! З вами відеоблог про історію з Алексом Хавром. Ми продовжимо говорити про історію Балкан і, зокрема, про історію Греції, про історію війни за незалежність Греції. На моєму бортовому хронометрі сьогодні 283-й день російського вторгнення. І сьогодні я вирішив використати для запису передачі те, що з незрозумілих причин називається світловим днем. Ну, переходимо. Значить, минулого разу ми зупинилися на тому, як у 15 січня 1822 року перші національні збори Греції, от усієї, що були невеличкої, що фактично складалося лише з Пелопонесу і певних островів в Егейському морі і частиною Середньої Греції, зібралися, прийняли конституцію дуже демократичну і оголосили декларацію про суверенітет. І при цьому ж обрали, оскільки Конституція була за зразком, побудована за зразком США, то обрали і президента-виконавця, як це називалося. Ним було обрано Олександроса Маврокордакіса. От, нагадую, це такий фанаріот, ну, на наші слова, це ліберал. Такий освічений інтелектуал-ліберал. Він дуже добре знався на юриспруденції, на історії, на культурі, але були у нього певні недоліки, як ви розумієте, тому що повсюди точилася війна, і революція тільки почалася, і війна за незалежність теж тільки почалася. І перші успіхи, звісно, вони були несподіваними для усіх, але це не означало, що на цьому війна закінчилася. А він на війні знався погано. І у нього не було жодної єдності, навіть в тому самому парламенті, який зібрався, там кілька десятків представників було. Бо хто там були? Там були латифундісти, ну, олігархи, як би ми зараз сказали, господарі величезних земель, плодючих у Греції. Були представники торговельних кіл, там банкіри, як би ми зараз сказали, чи ті ж самі експортери якоїсь сировини, в основному з островів і, зокрема, з острова Гідра та острова, ой, господи, Егіна, я його вічно плутаю з Гідрою. Вони там теж поруч не відносно. От. Були фанаріоти, тобто ліберали, як би зараз сказали, інтелектуали, от, всі високомудрі. І була величезна кількість різноманітних бандитських генералів, яких так можна назвати, з клефтів, з арматолів, чи з суліотів, чи з маніотів. Хто це усі такі, я пояснював раніше. Не буду зараз на цьому зупинятись. І, звісно, вони одне одного дуже любили. Ну, дуже любили. Тобто там маніоти назвали суліотів цими чужинцями, ну, бо вони були албанці. Там клефти вважали, що оці всі фанаріоти – це просто балакуни, ліберали, які нічого путнього робити не можуть. Їм у відповідь казали, ви звичайні бандюки, і ви думаєте лише про грабунок. І всі разом вони казали, що ага, от ви, латифундісти, олігархи, сюди прийшли просто для того, щоб не втратити зараз свої багатства, а в разі чого ви перекинетесь на сторону ворога. А на торговців на цих морських усі разом накидалися, що ви тільки й думаєте, як набити свій гаманець, і справа революції, справа незалежності для вас порожня справа. І що характерно, усі вони були праві. От усі. Ну, буває таке часто. От. І, звісно, це не просто от вони були об'єднані, як би сказали зараз, за соціальною ознакою. Ні, вони ще й при цьому і між собою сварилися. Клефти, бандитські ці генерали з'ясовували, у кого шворц довший, в інтелектуали, хто з них розумніший, торговці, а хто кого обскаче, більше прибутку отримає, перехопить якийсь контракт чи щось таке. Латифундісти завжди сваряться між собою, а кому де якусь земельку перерізати. Ну і плюс на це все ще й політичні розбіжності, бо кожна фракція, як ми бачимо, їх не одна і не дві, вважала, що ось тільки їх лідер насправді йому болить за Грецію, от, не те, що всім іншим, і тільки він знає, як досягти грецької незалежності, а всі інші тільки й чекають моменту, щоб продати нашу любу вільну Грецію тим османським пархатим козакам. До речі, про пархатих козаків. Запорожці знамениті, задунайські запорожці, вони служили на стороні турків в тій війні, і вони брали участь у війні проти Греції, власне, і теж прославилися поганою славою за свою жорстокість проти греків. Ну, а юдейська община, громада теж була на стороні османів. Зокрема, у тому погромі в Константинополі вони брали значну участь, вони втопили тіло патріарха, потім скинули його просто в Босфор, та й взагалі по Греції. Чому? Ну, тому що з православними у них в межах Османської імперії складалася погано, та й не тільки в межах Османської імперії. Нагадую, що погром в Одесі, єврейський погром почали греки. Ну, все дуже складно, скажімо так. От. Ну і треба було на тлі цього новому президенту, цьому Маврокордатісу, показати, що він чогось вартий, він не тільки може балакати і розмірковувати про справжній територіальний державний устрій, а У нього у всіх уявлення були з інтелектуалів, з лібералів досить наївні. Вони то дивилися на США, яке вже бачили самі, тобто через 30 років після закінчення, навіть 35 після закінчення війни за незалежність, і не знали, як у США все у самих було складно під час війни за незалежність. Вони вже дивилися на устаканену систему, де, ну, як був президент, йому коряться, з ним не згоджуються, є політична боротьба, але всі коряться. А під час війни, тим більше бекграунд та у Греції був зовсім інший, ніж у північноамериканських колоніях. Ну, так чи інакше, треба йому було довести, що він справжній мачо, і він очолив військовий похід у Епір. І він провалився вщент. Саме у тій битві, нагадую, було вбито 2/3 корпусу філелінів, інтернаціональних добровольців з Європи. От. І після цього авторитет його зовсім впав нижче плінтуса, а оскільки президента виконавців обирали лише на рік, то коли закінчився його термін, ну там, гаразд, один раз домовилися коаліцію, що він став віце-президентом. Президентом було обрано Петроса Мавроміхаліса, того архіпірата з Маніотів, з півострова Мані, а Колокотроніс став, головою Сенату. Ну, але зрештою на цьому не скінчилося, і його таки виперли з влади, він ображений, поїхав з Греції зі словами: «А, я хотів як краще, а ось ви такі невдячні сволоти, от, ну і боріться самі за свою Грецію», і поїхав до своїх друзяк назад в Італію, до Персі Бесі Шеллі та Мері Шеллі, от, обговорювати, от, яким має бути ліберальний світ, в якому все добре, всі вільні рівні. А як ми вже почули, сплило ім'я Колокотроніса. Як же його звали? Феодор Колокотроніс. От, нагадую, це той клефт, який брав участь в звільненні Іонічних островів від французів під керівництвом Річарда Чорча, тоді ще майора. І він організував фактично, ну, хоч якусь подобу регулярної армії в Греції. І він поєднував, от, він дійсно був дуже талановитим, ініціативним, авторитетом, бригадиром. І він зміг поєднати обидві сторони. З одного боку, він міг вбитися як бандит справжній, з іншого, він знав, як б'ються регулярні армії, і в разі чого, ну, міг принаймні або створити якусь подобу того ж самого, ну, оскільки муштрі грецькі патріоти не піддавалися, то це була тільки подоба регулярної армії. А з іншого боку, він принаймні знав, на що можна ловити армії, які воюють регулярним чином.
І ось він очолив спочатку, очолив армію, і коли османи, ну, в основному це албанці, ну, найманці албанці і багато хто інших, знову ж таки запорожці ті самі, вдерлися вже і в Аттіку, і потім захопили Корінф, Корінфський перешийок, і вторглися, власне, на Пелопоннес в Морею. Він їх оточив, заманив в сухе місце, ну, там ще Дмитрій Іпсилантіс допоміг цьому, ну, це вже зовсім інша справа. І коли от ті армія османів вже знемагала від відсутності води та провіанту, почала повертатися, він їх оточив в одному з гірських проходів і винищив усю армію. Там були щось типу 6 тисяч проти 100, от такі втрати. І, звісно, після цього він став взагалі, ну, капець яким авторитетним. І, звісно, він став після цього національним героєм, і, ну, все. От тепер його слово звичайного клефта, звичайного бандита стало важити більше, ніж слово розумних фанаріотів, які так багато знали. І, звісно, це викликало величезні ревнощі. Не лише Колокотронісом єдиним. На морі грекам теж спочатку вдалося досягнути величезних успіхів завдяки новій тактиці. Так, на той момент це була нова тактика, тактика брандерів. Тобто таких маленьких корабликів, які їх начиняли смолою, паклею, порохом іноді, ну, усім, що може горіти та вибухати, підпалювали і направляли у бік ворожого флота, так, щоб він врізався і забрав з собою ворожий корабель, бажано великий. І оскільки вони набагато краще знали вітри, течії, ці мінливі дуже в грецьких морях, то спочатку вони османський флот таким чином дуже вдало винищували і досягли, знову ж таки кажу, величезних успіхів, почали завойовувати один за одним острови. Ну, завойовувати, звільняти, як вони б сказали. Зокрема, і остров Хіос, один з найбільших островів Егейського моря, але вони його звільнили. А потім туди прибув османський флот. Вибили звідти, звісно, не чисельних повстанців і влаштували там різанину. От таку жахливу різанину, що, ну, досі кров стигне, з близько 30 тисяч вбитих, в основному чоловіків, і 45 тисяч, в основному жінок та дітей, було продано в рабство. Тобто населення острова Хіос досі не складає половину від того, що було до 1822 року, до цієї різанини. І це, звісно, був, ну, сильний удар. Ну, вони хотіли налякати. Не вийшло. Вийшло навпаки. Греки навпаки розлютилися. Розповіді біженців з Хіосу вони сколихнули не лише Грецію, а й усю Європу, яка намагалася з усіх сил, так, ми стурбовані, ми дуже жахливо стурбовані, але коли досягли новини про те, що відбувається всередині цього Османської імперії, яку багато хто з європейських політиків, ну вона погана, але краще хай вона буде, ніж нестабільність, ніж революція. Коли дійшли звістки про те, а як саме ця стабільність досягається, слова філелінів, тобто прибічників незалежної Греції в Європі, стали важити набагато більше. Стали ставити опери про різанину на Хіосі, п'єси, проголошувати промови. Тобто це пішло, ну, буквально в масову європейську культуру. І це додало своєї ваги дуже скоро. От. Греки, щоб ви зрозуміли, не лишилися в боргу. Коли вже, знову ж таки, після вже взяття Хіоса Колокотроніс зміг взяти столицю османську на Пелопоннесі в Мореї, це більше року зайняло нього, Тріполіцію, там теж влаштували різанину. Вбито було 8 тисяч мусульман та іудеїв. Не питайте, чому іудеїв? Ну, я вже й пояснив трошки. Коли взяли згодом Афіни, де теж було велике мусульманське населення, яке скрилося в Акрополі, і вони здалися під гарантії того, що їх випустять живими. А в Афінах було багато біженців з Хіосу, і коли почали просто виходити мусульмани з Акрополя, ті на них напали і теж влаштували різанину. Майже всіх вирізали. Ну, так що по всій фактично Греції, повсюди, де почалося повстання, і не тільки там, почалися погроми, різанина, ну і геноцид, скажімо так, за етнічною і в основному за релігійною ознакою, тобто мусульмани, православні та іудеї почали різати одне одного в прямому сенсі слова. І це ще все був лише початок, щоб ви зрозуміли. От, але поки що у нас все ще 1822 рік, і Європа починає потроху під впливом цього всього, що відбувається, трохи задумуватись, що чи не занадто ми недостурбовані тим, що відбувається в Греції. І, зокрема, це б накладалося ще й на внутрішньополітичні суперечки між різними країнами, великими державами Священного Союзу монархів. В першу чергу це біла ворона цього союзу, Британія, яка вже у 1822 році, наприкінці, на конгресі у Вероні, фактично вийшла з цього союзу. Там якраз представляв Британію Веллінгтон, Артур Велсі, який починав свою політичну кар'єру вже як герой Британії. І він тоді, як вповноважений посол британського уряду, грюкнув столу кулаком по столу і сказав, що це таке. Ні, ми ось не будемо заради ваших якихось дивних ідеалів стабільності і самодержавства грати в ці ігри. Ні, Британія самостійна країна і сама вирішує свою політику. І фактично вийшла з цієї, тобто там формальним приводом було більше втручання в іспанську революцію, там де Рієго, все таке, конституція.
От. Але грецьке питання теж додало свого. Британія вийшла і почала грати свою гру. Причому в цьому плані, ну, з Австрією Британія взагалі ніколи не дружила. А тут вона ще й розсварилася дуже сильно на цьому тлі з головним ідеологом Священного Союзу монархів, з імператором Олександром російським. Причому настільки розсварилося, що дуже, ну, там воно все гірше, гірше одне на інше накладалося, настільки, що аж в 25-му році британського посла було відкликано з Петербургу на тлі всього. Причому там багато чого, але грецьке питання було не останнє в цьому. І невідомо, як би все склалося, якби наприкінці 25-го року Олександр не помер, йому б не наслідував його брат Миколай. От, що, власне, почали протискати британці. Що, гаразд, давайте знайдемо якийсь компроміс. Ну, не хочете ви незалежності, революції, конституції. Ну, у нас є чудовий приклад Єгипту, про нього ми поговоримо ще зараз. Який формально все ще лишається васалом Порти, але в якому є свої правителі, от, вони приносять васальну присягу османам і всі задоволені. От, давайте ми зробимо так само, от зробимо три автономних округи з Греції, хай у них будуть свої очільники автономії, вони будуть вважатися васалами султана, падішаха, все, цілісність Османської імперії збережено, права православних, права греків збережено, усі задоволені. Все було б добре, але султан Махмуд на це сказав, що не ваша справа втручатися в внутрішні справи Османської імперії. Я тут взагалі-то падишах, а це мої законні володіння. І йдіть ви от, до, я не знаю, до шайтана. От. Все це розвивалося, як ви розумієте, дипломатія в 19 столітті, ще до винайдення телеграфу, вона штука повільна, тому поки відбувалися різанини, відбувалися бойові дії в Греції, повільно рухалися ці дипломатичні колесики. Паралельно рухалося і інтернаціональний, скажімо так, рух за допомогу Греції, який не пов'язаний з урядовими колами. Він в себе включав все більше і більше нових осіб, зокрема, до нього влилася така скандальна особа, як лорд Байрон. Про нього зараз не буду розповідати. Він на той момент вже під загрозою суду і пересварившись з усіма лордами в Британії, поїхав до Італії, до тих своїх тих друзяк Шеллі та багато інших. Ну і він там розважався куртуазно, не будемо про подобиці говорити. І зрештою йому набридло це куртуазне життя, і йому закортілося побути героєм. А тут прямо от до Греції через Адріатику переправитись. І він, крім того, що він як багатій, він на власний кошт споряджував кораблі для повстанців, закуповував їм зброю, збирав добровольців, переправляв їх. Зрештою він сказав, а я з вами поїду. І переправився в Грецію, прибув до Месалонги. Месалонга – це Таке місто в Середній Греції, прямо на узбережжі затоки Патрас. Така центральна ключова фортеця в обороні була повсталих греків. Вона в той момент переживала другу облогу вже. От, ну, відбили тоді і другу облогу Месалонги. І вийшло так, що ось це саме поява Байрона, вона змінила політичний ландшафт всередині Греції. Чому? Ну, тому що у греків не було ані грошей, ані військ, ані зброї, ані флоту фактично нормального. А тут приїхав багатий Буратіно. І тепер успішність грецьких лідерів, які між собою, нагадую, як дружили, капець, то вона багато в чому визначалася тим, а хто зараз проїдеться останній по вухах цього багатого дядечки з заходу і випросить у нього грошей. І в цьому плані, ну, звісно, у фанаріотів було набагато більше шансів, тим більше Байрон подивився на реальні повстання і якось одразу до своїх людей, з якими він може розмовляти англійською про поезію, йому чомусь більше були близькі, ніж ті суліоти, бандити, які тільки думають, щоб пограбувати, і про справжні ідеали свободи, рівності, братерства не думають. Так чи інакше, це продовжилось недовго. Байрон, як ми знаємо, помер, чи то від пропасниці, чи то від сифілісу, там же в Месалонзі. Але на цьому історія не закінчилася, але поки що перейдемо на інше. Бо, звісно, як тільки, як і у нас, тобто от все, що відбувається в Греції, вам достатньо зайти на якісь політичні форуми в Україні. От все те ж саме, в ті ж самі реалії, там, патріоти, ліберали, ліваки, не знаю, чіткі пацани, олігархи, експортери, кожен ну, і купа прибічників якогось особливого національного лідера, який єдиний знає, як врятувати Україну, те ж саме з Грецією. І, звісно, як і у нас. Як тільки трохи стало складатися краще, от відбило одну, другу, третю навалу османів, о, все, ну можна видихнути. І одразу перегрілися між собою, почалася громадянська війна. Дві причому. В першій, ну, Маврокордатос, як ми пам'ятаємо, поїхав геть з Греції ображений, йому наслідував, так би мовити, інший фанаріот Георгій Кунтуріотіс. От. Але проти нього вже склалася коаліція з архібандита та архіпірата, тобто з Колокотроніса та Мавроміхаліса, очільника маніотів. Почалася громадянська війна, втрутилися європейці, сказали, що за фігня, ми вам гроші перестанемо платити, якщо ви не помиритесь. Трохи помирилися, пройшло кілька місяців, і знову починалася війна, в ході якої вже знову от колишні вороги з колишніми друзями тепер в спілці проти, ну, все перекроїлося, а більшість, як завжди в таких випадках, була не на чиїй стороні, вона була на своїй власній стороні і просто гребла під себе.
От, ну, тобто failed state, те, що можна сказати. Звісно, від цього більше всього потерпали мирні жителі вільної Греції, ще не зовсім, але вже вільної Греції. Ну, а що поробиш? Отака вона громадянська війна. В ході цієї громадянської війни Колокотроніс програв, його посадили в в'язницю, один з його синів взагалі загинув. От. Ну і наче здавалося, що от законна влада інтелектуалів, лібералів і примкнулих до них деяких піратів та клефтів і торговців, ну, вона все затверджується. Але тут, до речі, ось грецький флот через відсутність грошей почав займатися банальним піратством, причому не тільки проти османів, проти всіх підряд. Зокрема, почав грабувати кораблі європейців, і не тільки європейців, і США. І в США після цього суспільна думка дуже сильно змінилася, бо, як пам'ятаємо, вони спочатку підтримували боротьба за незалежність, за демократію. Тепер, після того, як перші американські кораблі було захоплено, дуже сильно змінилося, почали з публікації серії, ну ось, мало османи їх давлять, що це за таке м'якотільство, треба їх всіх грабіжників до ногтя. От, ну, така хитка ситуація, але більш-менш, ну, ось, хоч якось почало заспокоюватись. Але тут у війну втрутився Єгипет. І якщо у вас виникає питання, а до чого тут Єгипет, ну, доведеться зробити трохи вхід в бік. З чому справа? Пам'ятаєте, був такий чувак Наполеон. Ну, був такий маленький капрал. Він, до речі, не був маленьким, це зовсім інша пошла історія. От. Який почав свою фактично, ну, спочатку він розбив австрійців в Італії, а після цього вирішив вдарити по Британії, захопивши Єгипет і звідти очоливши похід в Індію. Ну, це було ідеалістично, так чи інакше, він Єгипет завоював, мамлюків розбив, але застряг там. Чому? Тому що османи, ще батько цього Махмуда II, послали туди військо на чолі з от албанцем Мохамедом Алі, про якого вже згадував один раз в випуску про албанців. От. І він виявився дуже здібним. І з цим своїм військом, ну, мало того, що витурив Наполеона, той то втік, бо його було заблоковано флотом британським, але війська французькі там відбувалися дуже вміло. Мохамед Алі зміг їх перемогти. І після цього сказав, а я не хочу звідси йти. Мені подобається Єгипет, це тепер буде моя вотчина. І османська влада нічого не могла йому зробити, бо у нього було єдине фактично боєздатне військо в імперії. Більш того, цей Мохамед Алі подивився на французькі порядки. А нагадую, Наполеон в Єгипті, він фактично відпрацьовував все те, що потім буде реалізовано ним у Французькій імперії і по всій Європі. Тобто усі ці реформи, не тільки громадські, там, законодавчі і таке інше. От система пропаганди та система стеження поліційщини, яку він влаштував потім у Франції, він її відпрацьовував там, в Єгипті, в Каїрі. І він зрозумів нарешті, от як це все працює. І Мохамед Алі, як тільки прибув, він одразу подивився, ага, ось як у нас кінь ходить. І він ж нічого з того, що впроваджував французи, він не поскасовував. Ну, звісно, він там, гаразд, благосний мусульманин, все нормально. Але всі установи, Академія наук єгипетська, ці друкарський станок, газети, ну, пропагандистські, звісно, нічого знищено не було. Воно просто було тепер поставлено під контроль Хедива, яким він став фактично, ну, це, скажімо так, фактично незалежний володар в межах Османської імперії, Хедив. От, більш того, він французів став запрошувати до себе як радників, так піарщиків, як би зараз сказали, політтехнологів, так і інженерів, так і військових. Він побудував новий флот за європейськими лекалами, він вимуштрував величезну армію за європейськими лекалами, тобто з лінійною тактикою, з рушницями, з комбінацією родів військ, от все те, чого на Сході ще не було до того. І фактично з'ясувалося, що у нього єдина боєздатна армія європейського зразка в Азії. Ну, Єгипет все ж таки як регіон азійський будемо вважати. Ну, ви розумієте, про що я сподіваюся. От, і ось у 1824 році султан Махмуд II вирішив так, у мене є один непокірний хедив, а це вже, нагадую, от майже 20 років після того, як той проголосив фактично незалежність, і у мене є повстанці. Давайте я натравлю одних на інших, цькую, і хай вони знищують одне одного. От пообіцяю цьому Мохаммеду Алі, що я йому віддам власне грецькі землі, хай, а там далі подивимось, що буде. І Мохамед Алі, він вже був трохи підстаркуватий для таких забав, він відправив туди свого сина Ібрагіма Пашу. І було вважалося, що, ну, було такий умовах, що цей Ібрагім-паша усі завойовані землі отримає як свій, ну, теж санджак, такий напів фактично незалежне володіння. І спочатку він з флотом з 450 кораблів і 14 тисяч воїнів, навчених за європейським зразком, спочатку захопив Крит, греки якось не почухали з цього приводу. І 19 липня 1824 року він висадився на заході Пелопонесу. І тут для греків почалися зовсім інші часи.
Але про це ми вже, мабуть, поговоримо наступного разу. А поки що, дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon, хоча б віртуально чи морально. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там список плейлістів, щоб не плутатись у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!